Отже, ще раз добрий день, продовжимо. Давайте ми з вами подивимось, уважно подивимось, на ваші домашні задачі. Скажіть, тут треба щось коментувати?
Ну, тут ні.
Тут ні. Точно ні. Всім? Добре.
Точно.
Так, тепер отут. Ну, я тут навіть, враховуючи свої художні здібності, я заготовив коло.
Ну, знайти шлях було неважко, а от переміщення, чесно кажучи, не вийшло.
Ну, давай. Ну, давай.
Трохи геометрію згадати треба.
А? Та ні, ну просто уважніше бути.
Там просто
Давайте вважати, що це початкова точка, правильно? Точка А. Давайте подивимось.
Так.
Що таке, якщо повне коло 8 хвилин, так? 2 хвилини – це яка частина оберту?
Четверта.
Четверта.
1/4.
Тобто, якщо він рухається отак, то він опиниться отут. Правильно? Значить, шлях це чверть кола, тобто 2πr поділити на 4. А переміщення, так от же воно. І це переміщення дуже легко знайти, якщо подивитися на прямокутний трикутник. Стефанія, згодна? Отут.
А, я зрозуміла.
Катати. Побачила? Так, тепер 4 хвилини.
Мгм.
Ну, шлях теж, я вже не кажу, вам дуже легко. А де опиниться через половину оберту? Мабуть, тут. Ні? Ну, тут відразу видно, яке переміщення.
У нас просто не відразу прогружається те, що ви намалювали, тому мовчимо секундочку.
Ну чекай, чекай.
Вже є. То значить 2 кілометри.
2 кілометри. А тепер 12 хвилин. 12 хвилин – це 8 хвилин і ще 4. Є така аксіома. Так? 12 хвилин, 8 хвилин, перепрошую, він повернувся в початкову точку. А потім ще 4 хвилини рухався. Куди він потрапив?
Там, де він
Наполовину.
Куди ж там
Знов таки наполовину. Шлях збільшився, а переміщення?
Ні.
переміщення?
Переміщення ні. Воно залишилося, ну, от яким було в пункті Б, правильно?
Мгм.
Так, як, розібралися?
Так.
Добре. Тоді давайте вже 1.39. Так. Ну, корінь із двох. Мабуть, ми не будемо це розбирати, бо у нас вже такий приклад є, правильно я кажу?
Ну так.
Якщо тіло рухалося отак, а потім так, то якраз і вийде корінь із двох.
Переміщення таке, а шлях 2 радіуса. Згодні?
Угу.
Да.
А от як добре зробити, щоб було втричі? Тут кілька способів, давайте згадаємо хоча б одну парочку.
Просто як квадрат.
Квадрат намалювати.
Квадрат.
Ага, правильно. Якщо ми беремо квадрат і рухаємося не по чотирьох, ой, та що ж це таке? Не чотирма сторонами квадрату, а тільки трьома. Отак. То шлях буде 3А, а переміщення просто А. Чудово.
Можна ще просто з однієї точки там вгору, а потім вниз на ту саму відстань.
Ні, не на таку саму.
Ну, не на таку, отак от вверх, потім
Клітинки вверх і на одну
Ну.
отак от відкладаємо так само і проходимо.
вниз.
Там виходить, що три отак і два отак.
Давай подивимось.
Ну, я не знаю просто, як пояснити.
Зараз, ні, я мабуть,
Ну, умовно на колі від центру до точки А і до нижньої точки.
Нет, если ты три вверх сделаешь, а потом три обратно, то оно будет не в три раза больше.
ти знаєш, дивіться. От давайте, я,
Ні-ні-ні. Смотрите, дивіться, якщо на колі, то до точки А, від центру кола до точки А і потім до нижньої.
ну, так. А, ти так хочеш. Ти знаєш, я пропоную, от, ні, от там, мені здається, буде не... А, правильно.
Якщо зробити на дві клітинки, потім на одну вниз.
Тут у три я
Якщо зробити три вверх, а потім обратно, тоді ні, тому що тоді шлях буде значно.
ні, я побачив числа, то я вже правильно, 2 вгору, наприклад, і 1 вниз. Отак, згодні?
Отак от, так.
Да.
Тоді шлях буде 3.
Я просто, мені важко якось це точно пояснити.
Ні, я зрозумів, дякую.
Не малював.
Ну і нарешті давайте, щоб уже з цим покінчити і рухатися вперед. А отаке. Це не домашнє завдання, це вже так. Як ви гадаєте, тут які варіанти?
Тоді... А, 38?
Ага.
Ну, пройти якусь відстань і повернутись назад до тієї ж точки, де почав.
Чотири клітинки вверх і...
Ні, так, дивись, якщо до цієї ж точки, то переміщення ж буде просто 0.
А, ні.
Ні? Це нас не влаштовує.
Можна, знаєте, зробити дві клітиночки в сторону, дві клітиночки вверх, тоді переміщення буде...
Ой.
А.
А ну подивись. Побачила?
Може, рівносторонній трикутник?
Угу.
Молодець, рівносторонній трикутник.
І рухатися ми будемо спочатку отак, а потім отак. Побачили шлях дві сторони, а переміщення
Одна.
Одна.
одна. І, до речі, завжди можна підібрати переміщення вздовж прямої. От завжди можливий варіант. Ну, наприклад, от тепер працює той, що я 3 вперед і 1 назад. Подивіться, підійде?
Угу. Теж.
Да.
Теж підійде. Тобто тут все в ваших руках. Можна вигадати бозна скільки варіантів. Так, чудово. Скажіть, отут щось таке для нас незрозуміле залишається?
Ні.
Тоді поїхали. Вперед. Вимірювання фізичних величин. Тут багато цікавих питань, але, ну, як завжди, у нас <laughs> дуже обмаль часу, щоб все цікаво розглядати. Тому будьте просто уважні. Тому що у цих презентаціях ще сьогодні буде трошки більше, ніж у вас в підручнику, але воно не таке і складне. Поїхали далі. Ну от, давайте кілька слів про те, як відбувається наукова діяльність. Тобто вивчення, ну, з точки зору фізики, звісно, тобто вивчення якихось нових, досі незрозумілих явищ, процесів. Насправді якоїсь загальної схеми немає. Є багато виключень з загальних правил, бо це ж творча праця, наукова праця. Але найчастіше є певна послідовність. Певна послідовність. І першим етапом у цій діяльності є, ну, підкажіть, може вгадаєте, може ні.
Дослідити.
Ну, то вже дослідити, то вже таке,
Замітить. Як помітити щось, щоб
яке слово ти застосував?
помітити, щоб потім досліджувати.
Ну, добре, не заперечую. Ну, це називають спостереження.
Угу.
Тобто побачили, що щось відбувається. Потім, мабуть, одного спостереження найчастіше не вистачає. Треба досить багато разів спостерігати певне явище, і тоді ви можете помітити певні закономірності. Так? Ну, якщо ви будете досить багато разів спостерігати падіння яблука з гілки, то з часом ви, можливо, зрозумієте, що яблука падають згори донизу. Правильно? І це вже є закономірність. Це вже є закономірність. Далі, якщо ми хочемо це пояснити якось, <clears throat> то треба висловити якусь гіпотезу.
Наприклад, я висловлюю таку, що якщо буде падати не яблуко, а, наприклад, груша, то вона теж буде падати вниз. Згодні? Чи я заперечую?
Так.
Висловлюємо. І ставимо експеримент. Вирощуємо на цій яблуні грушу і даємо їй впасти, правильно? Ну, я <laughs> чекаємо, ну, або чекаємо, поки впаде.
Чекаємо.
Добре. Далі, якщо це серйозне питання, то для його пояснення, опису потрібна математична теорія. Я зараз більш серйозно розповім про це. Ну, а потім, як переконатися в тому, що це правильна теорія? Розумієте, якщо б ця справа була б тільки в тому, що треба пояснити падіння яблука з гілки, то можна створити безліч теорій. Починаючи з того, що якісь невидимі для нас янголи штовхають яблуко донизу. Спробуйте заперечити таку теорію. А? Не вийде.
Не будемо.
Але це ще серйозних науковців це ще не переконає. Дуже важливою перевіркою для теорії є передбачення нових ефектів. От давайте ми пройдемося. Падіння тіл на землю. Спостереження робили безліч людей протягом багатьох тисячоліть. Згодні?
Угу.
Закономірності було виявлено, але не всі і не відразу. Одну найважливішу закономірність виявив тільки Галілей. Яка це закономірність?
То воно завжди падає.
Ну, ні, ні.
Чи...
Тільки Галилей встановив, що всі тіла за відсутності або за слабкого опору повітря падають одночасно. Тобто велике і маленьке яблуко, скажімо так, вони практично падають однаково швидко. А до нього вважали, що чим більше тіло, тим воно падає швидше. Зрозуміло?
Угу.
Отже, гіпотеза, що значить, оскільки всі тіла падають однаково швидко, то це можна перевірити експериментом, так? І висловити припущення, яке першим висловив Ньютон, що падіння пояснюється притяганням до Землі. І навіть не це найголовніше, а він що припустив? Що Земля притягає не тільки яблука і не тільки груші, а що будь-які два тіла у Всесвіті що роблять одне з одним?
Ну, притягають.
Притягають.
Притягуються.
Це була дуже смілива гіпотеза. І на чому він її вперше перевірив? Він Ні.
На яблуках?
Ти знаєш, ні.
Ну.
Значить, він побудував математичну теорію, згідно якої сила тяжіння там обернена пропорційна квадрату відстані і таке інше. Ми це ще згадаємо. На чому він перевіряв? Він порівняв рух падаючого тіла, того ж яблука, і рух місяця під дією тяжіння Землі. У нього вийшло, що теорія досить добре описує обидва ці рухи. Зрозуміло?
Мгм.
А потім він застосував цю теорію до руху планет навколо Сонця. Це вже зовсім інший рух. І пояснив закони Кеплера, які були відомі до нього, але які ніхто не міг пояснити. І от коли це все спрацювало, коли він ще пояснив припливи і відпливи і багато чого іншого, от тоді вже сумнівів не залишалося. Зрозуміло?
Мгм.
Ну, давайте нам з вами ще не завтра відкривати нові явища. Поїхали далі. Складно врахувати всі властивості фізичного об'єкта. Ну, от, наприклад, ми будемо, коли ми розглядаємо падіння яблука з гілки, скажіть, важливо враховувати, чи яблуко зелене, чи червоне?
Ні, не важливо.
Чи воно вже стигло, чи може йому треба ще достигати до повної зрілості?
Ну, теж не важливо.
Мабуть, ні. Тому фактично ми розглядаємо не яблуко як таке, так? А ми розглядаємо фізичну модель. Фізична модель цього яблука – це, скоріше за все, буде матеріальна точка. Це модель. Чому це модель? Тому що не враховано розміри яблука, сорт яблуні, так? Колір яблука, ну і таке інше. Світловий промінь – це теж модель. Чого не враховує ця модель? От, ну так, так.
Світловий промінь? Вагу.
Я не почув?
Мабуть, вагу.
Ні, а вагу чого променя?
Да. Щас,
Щось у мене сумніви.
Мгм. У мене теж.
Ні. Ну, насправді, перше, чого не враховує, чого?
Оля.
Ага.
Опору повітря.
Товще. Ну так, ну, то якраз найменше. Світла, товщини цього пучка світла. Насправді те, що ми бачимо, це не промені, а вузенькі пучки світла. Промінь ми не здатні побачити. Математичний маятник. Ми нехтуємо розмірами цього вантажу, який підвісили на нитці, ну і таке інше. Вся теоретична фізика вивчає моделі. Вся, навіть сучасна, бо без моделей обійтися там неможливо.
Ну, а тепер давайте перейдемо до експериментальної фізики. Експериментальна фізика має справу з реальними об'єктами. І ми у фізиці характеризуємо ці об'єкти якимось фізичними величинами. Ну, так само, як кожного з нас характеризують, що зріст, маса, ну, що ще?
Колір волосся.
Ще? Колір – це якраз не зовсім фізична величина,
Я просто
хоча теж можна вимірювати певним чином. Ну, а що ще можна вимірювати?
довжина волосся. Це ж фізична величина.
Ну, габарити, але не тільки рост. В цілому.
Ну так, можна інші габарити зазначити. Можна вимірювати пульс, можна вимірювати частоту дихання, ну і таке інше. Таке інше. Що таке фізична величина? Це кількісна характеристика матеріальних об'єктів або явищ. Тобто число. Але не завжди число, це може бути не просто число, а що ще може бути? Наприклад, сила, це просто число.
Ну, не просто число.
У сили є ще напрямок. Тому це що?
Векторна.
Векторна величина, правильно, правильно. Поїхали далі. Приклади, ну, це нам з вами не солідно. Я навіть не буду зачитувати. Мабуть, згодні?
Ну, так.
Так, згоден.
Мабуть, що так. Поїхали далі. Що значить виміряти фізичну величину? От як ви гадаєте? Як би ви...
Дивитися
Дізнатись кількість.
А можна я запитаю, а кількість чого?
виміряється.
Ну, це вже дивлячись, якщо ми швидкість або там відстань, наприклад, розглядаємо. Якщо відстань, то кількість метрів, кілометрів, а якщо швидкість, то кількість кілометрів на годину.
Ага. Так, добре. А скажи, будь ласка, а я можу вимірювати довжину в доларах? В доларах США, наприклад.
Ні, не можу.
Ну, за великого бажання можу просто викладати купюри там, поки. Але це, мабуть, буде нерозумно. Значить, розумієте, для того, щоб вимірювати, треба спочатку домовитися про одиницю вимірювання. Згодні?
Так.
А одиниця – це, як кажуть, однорідна величина. Тобто, якщо будемо вимірювати довжину, то потрібна одиниця довжини. Якщо вагу, то одиниця ваги, ну і таке інше. Так от, порівняти її з однорідною величиною, яку прийнято за одиницю. Ви знаєте, скільки цікавого можна було б розповісти про ці одиниці. Там дещо вдалося вставити у вас підручник. Я все ж таки раджу, почитайте, там цікаві приклади. Наприклад, насчет фута. Ну, мені так здається, не знаю, як вам здасться. Так, отже, виміряти – це завжди порівняти. Чудово.
Вимірювання бувають прямі або непрямі. От давайте. Що таке прямі? Є якийсь прилад. Ну, наприклад, лінійка. Ви її прикладаєте до чогось і кажете, що довжина чогось дорівнює от стільки. Це пряме вимірювання. Це що таке? Куди? А, вон воно згадало, що анімацію не показало. Так. І бувають ще непрямі. Коли шукану величину, ну, от чомусь або ми не можемо, або нам незручно вимірювати, ну, напряму. Тоді ми вимірюємо якісь інші величини. А оцю, що нам потрібно, ми за якимись відомими нам формулами з цих величин отримуємо. Ну, от, наприклад, якщо нам треба виміряти прямим чином швидкість руху автомобіля, то є для цього прилад.
Ну так.
Який?
Ну, взагалі в автомобілі ж влаштований спідометр.
Я ж про це, що це спідометр. Так? Але
Ну, або лазер. Багато їх.
якщо у водія є підозра, що його спідометр не дуже справний, то він може здійснити непряме вимірювання, щоб перевірити його. Він виїжджає на якесь шосе і далі рухається певний час постійно, ну, з однаковою швидкістю. І тоді йому треба виміряти час руху і що?
І скільки проїхав взагалі?
Тобто відстань. А потім за формулою, ви знаєте навіть за якою, порахувати швидкість, і її можна порівняти з показом спідометра. Згодні? От і все. Нічого складного. А от з одиницями тут цікава справа. Як було, от років так хоча б 5 тому можна було дуже впевнено розповідати про одиниці величин. А зараз стало складніше. Спробую пояснити. Ну, одиниці у нас не змінюються вже досить давно, 65, ну, років так точно, насправді ще більше. Є, наскільки, якщо я не помиляюся, 9 основних величин, для яких існують еталони, прототипи. З цих 9 величин 7 – це фізичні, і додаються дві, ну, скажімо, вони фізичні, але вони водночас і математичні.
Ви знаєте метр, секунду, кілограм, ампер, кельвін, моль знаєте. Поки що, мабуть, не знаєте канделу, і, скоріш за все, ми в школі і не будемо.
Була. У нас по оптиці було і освітленість, і світловий потік, тому сила світла була.
Так, була? А, точно, в 9 класі у вас була. Так, дякую. Ну, ви знаєте вже точно радіан, точно я ж кажу, на математиці точно вчили.
Ну, так.
А от стерадіан, мабуть, ще ні, да?
Ще не було.
Ну, буде, це я точно знаю, що буде. Отже, такі величини. Але означення цих величин весь час вдосконалюється. Так? Колись метр вперше визначили як 1 40-мільйонна частка певного земного меридіану. Як ви гадаєте, легко перевірити таку одиницю?
Взагалі ні.
Ні, взагалі можна, але не дуже точно і не дуже легко. Так? Секунда через коливання певного маятника там визначалася. І це було не дуже точно. А наука і техніка вимагають все точніше, точніше і точніше. Так? Тому, от давайте подивимось. Ну, от колись одиницями довжини були отакі. Оце знов таки меридіан. <clears throat> А тепер подивимось. Потім був еталон метру. От він виглядав отак. Він і зараз є. Він зберігається під Парижем. Але сьогодні він становить тільки історичний інтерес. Тому що він уже не є еталоном. Це так званий історичний еталон. А сучасне значення ось таке. Метр дорівнює довжині шляху, який проходить світло у вакуумі за проміжок часу. Як тільки ми приймаємо таке означення, то як ви вважаєте, яка фізична величина тепер нам відома точно? Абсолютно.
Метр.
Яка?
Щас.
Якщо метр – це отака штука, то, мабуть, це означає, що швидкість світла в точності дорівнює отакій величині. 299, там 790. Зрозуміло? І всі подальші уточнення, а вони будуть, це уточнення вже не швидкості світла, а уточнення того, що таке, що
Угу. Метр.
метр. Все. І тепер еталон часу, секунда. Так, був такий еталон. А сьогодні, бачите, яке означення? Це вже вимагає вміти проводити досить точні вимірювання, що стосується атомів.
Це потрібно сьогодні. Ви не повірите, без цього всього не працював би як слід, наприклад, GPS. Тепер еталон маси, от з ним взагалі цікаво. Історичний еталон, ось він, платино-іридієвий циліндр. Отак його зберігали, бачите?
Мгм.
Ось він, 39 міліметрів. А кілограм – це маса цього еталонного циліндру. А про сучасний еталон я можу сказати вам дуже впевнено, що він затверджений от коли і от ким. А пояснити досить точно, ну, мені навіть нелегко це сформулювати. Бо тут будуть величини, про які ви поки що нічого не знаєте. Але у нього є одне, точніше, дві переваги. Перше, цей еталон буде не в одиничній кількості, а їх можна зробити досить багато. А друге, він дуже точний. Ну, я не буду заглиблюватись сюди, але от повірте мені, повірте, що це так. Давайте вас пора відпускати на відпочинок, відпочивайте, потім продовжимо. Ми не прощаємося.
У нас до часу.
А, у нас, я перепрошую, все нормально, тоді я все.
А, так, у нас
Я ніяк, все, молодці, дякую. Тоді давайте так. Давайте так. Ну, я розумію, що ви не дуже добре пам'ятаєте усі ці префікси, які роблять нові одиниці. Тера, гіга, мега і так далі. Але, ну, я сподіваюся, що ви оце знаєте, оце знаєте, і, мабуть, навіть оце знаєте, ні?
Запам'ятовують. Так, ось ці три знаємо.
Ну, нехай хоча б так поки що.
знаємо.
Я іноді теж плутаюсь. Частинні одиниці, там, де менше, ніж одиниця.
І це теж знаємо.
Ну, я...
Знаю. Ще так собі. Тільки мікро та нано зустрічали цю задачу.
Ну, ні, ну, я сподіваюся, що ти ж знаєш, що міліметр – це одна тисячна частка метра.
Так. І сантиметр.
Ну, і сантиметр, так що не так уже й мало.
Так.
А тепер, да, ну, будемо вважати, що так.
Тоді нормально все.
Давайте я вам відразу скажу завдання уже майже за обидва уроки сьогоднішні. Будь ласка, прочитайте уважно вступ. Пункти 1-3. Там, ну, не так уже й багато, якщо розібратися. Розв'яжіть оці задачі, вони простенькі. Це зі збірника, зрозуміло. А от коли ми будемо закінчувати другий урок, я додам ще одну задачку, нескладну. Ну, бо у нас сьогодні ж два уроки, все ж таки не один. Значить, оце і ще буде одна задачка, я її просто вам покажу на екрані, запишете.
Так. Чудово. Тоді те, що було заплановано на перший урок, ми з вами зробили. Давайте ваші скарги і побажання. Може, щось треба пояснити ще?
Та, здається, ні. Все плюс-мінус зрозуміло.
Здається, що ні. Другий буде дещо складнішим, там треба бути уважнішим. Добре, відпочивайте. Відпочивайте поки що.
До побачення.
До побачення. Ну, якось до побачення там. Так.
А можна просто тут залишитися з камери і
До наступного уроку.
Так.
звуку?
Будь ласка.
Мгм.
Будь ласка.